Добрий день, друзі! Сьогодні у нас тема відношення та пропорція. Отже, відношення числа А до числа Б записується у вигляді ділення або дробом, оскільки риска дробу – це теж ділення. Так чому ж тоді ми замінили ділення словом відношення? Відношення означає, у скільки разів число А більше за число Б. Але насправді це звичайне ділення, і коли в нас є рівність двох відношень, то така рівність називається пропорцією. Наприклад, якщо у вас є дріб чотири п'ятих і дріб двадцять двадцять п'ятих, це однакові дроби, вони рівні одне одному, тому рівність таких двох дробів – це рівність двох відношень, і називається вона пропорцією. Щоб перевірити, чи вірна пропорція, чи правильна вона, чи дійсна, ми можемо перемножити навхрест чотири на двадцять п'ять – сто, і п'ять на двадцять теж сто. Отже, у нас виконується пропорція, це правильна пропорція, рівність двох відношень виконується. Тобто, е, основна властивість пропорції наступна. Ми можемо помножити крайні члени пропорції та середні. А і Д – крайні члени, Б і С – середні члени. Якщо записано це у вигляді дробів, то навхрест просто перемножити, і ми маємо рівність А на Д дорівнює Б на С. Тобто у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Так, розв'яжемо декілька задач. За п'ятнадцять конвертів заплатили шість гривень. п'ятнадцять конвертів шість гривень. Яким чином ми записуємо? Ми записуємо конверти під конвертами, гривні під гривнями. Далі у нас х невідомо скільки конвертів і тридцять шість гривень. Отже, ми можемо скласти пропорцію, оскільки у нас чим більше конвертів, тим більше грошей, тобто у нас пропорція складається наступним чином: п'ятнадцять поділити на х дорівнює шість поділити на тридцять шість. Ну і тепер звідси шість ікс дорівнює п'ятнадцять помножити на тридцять шість. Ну і якщо ми поділимо зараз на шість, то ми отримаємо п'ятнадцять помножене на шість, тобто х дорівнює дев'яносто. Тобто тридцять шість гривень, за тридцять шість гривень ми можемо купити дев'яносто конвертів.
Так, наступна задача. До числа А додали сімдесят чотири. Тобто у нас було число А, отримали ми число А плюс сімдесят чотири. У скільки разів збільшилось число А? Для того, щоб дізнатися, у скільки разів збільшилось, нам треба записати відношення А плюс сімдесят чотири поділити на А. Це у нас вираз, який показує, у скільки разів збільшилось число А. Тепер ми маємо дев'ятнадцять, підставляємо дев'ятнадцять і отримуємо, е, у скільки разів число А плюс сімдесят чотири збільшилось е, від числа А. Тут не точне виходить значення. Приблизно чотири цілих вісімдесят дев'ять сотих. Приблизно, так? Отже, майже у п'ять разів. Продовжуємо. Розв'яжіть задачу. Двоє робітників, працюючи разом, заробили тисячу сто тридцять дев'ять гривень і розподілили гроші у відповідності до особистого вкладу. Скільки гривень отримав за цю роботу другий фахівець, якщо перший виконав тринадцять сімнадцятих роботи? Отже, якщо перший виконав тринадцять сімнадцятих всієї роботи, а вся робота у нас це сімнадцять сімнадцятих, то ми від одиниці, тобто від сімнадцять сімнадцятих, віднімаємо тринадцять сімнадцятих і отримуємо чотири сімнадцятих. Отже, вся робота у нас розділена на сімнадцять частин, і перший зробив е, другий, другий зробив чотири з цих сімнадцяти. Тобто для того, щоб отримати кількість грошей, які отримав другий, ми маємо помножити тисячу сто тридцять дев'ять на чотири сімнадцятих. Або поділити на сімнадцять і помножити на чотири. І ми отримуємо двісті шістдесят вісім гривень. Отже, другий робітник отримує двісті шістдесят вісім гривень. Наступна задача – встановіть відповідність між пропорцією. Для того, щоб швидко рахувати значення х з пропорції, ми перемножаємо навхрест, пишемо у чисельнику дванадцять множимо на дев'яносто шість і ділимо на те, що проти х. триста вісімдесят чотири. Отримуємо дванадцять помножити на дев'яносто шість поділити на триста вісімдесят чотири дорівнює три. Отже, перша відповідь у нас А. Друге, для того, щоб отримати х, треба дванадцять помножити на триста вісімдесят чотири і поділити на дев'яносто шість. І ми отримуємо сорок вісім. Відповідь Г. Ну і у третьому, для того, щоб знайти х, нам треба дев'яносто шість помножити на триста вісімдесят чотири і поділити на дванадцять. І це буде три тисячі сімдесят два, тобто відповідь В. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми можемо скористатись основною властивістю пропорції і отримуємо рівняння для знаходження х. Так, наступна задача. На пост голови шкільної ради претендували два кандидати. У голосуванні взяли участь сто вісімдесят дві особи. Голоси між кандидатами розподілили в співвідношенні п'ять до вісім. Скільки голосів отримав переможець? Отже, нам сто вісімдесят дві особи треба розділити у відношенні п'ять і вісім. Ми вводимо х як коефіцієнт пропорційності. Учасники голосування розділилися у відношенні п'ять ікс та вісім ікс, разом це сто вісімдесят дві особи. Легко розв'язати це рівняння, оскільки п'ять ікс плюс вісім ікс – тринадцять ікс, тринадцять ікс дорівнює сто вісімдесят два, і звідси х дорівнює, і звідси х дорівнює чотирнадцять. Отже, чотирнадцять у нас х. Питання, скільки голосів отримав переможець? Ну, очевидно, що переможець отримав вісім ікс голосів, тому що це більше, ніж п'ять ікс. Тому ми вісім множимо на чотирнадцять і отримуємо сто дванадцять голосів. Наступна задача. У майстерні працювали вісімнадцять робітників, які заданий об'єм роботи виконали за шість годин. Отже, вісімнадцять робітників зробили якусь роботу за шість годин. Якщо кількість робітників зменшити у два рази, тобто їх стане дев'ять, питання, скільки часу потрібно їм буде для того, щоб виконати роботу. Перед тим, як зробити цю задачу, нам треба подумати наступне. Якщо у нас кількість робітників збільшується, то, очевидно, робота робиться менше часу. Але якщо кількість робітників зменшиться, то робота буде робитись довше. Тобто ми маємо обернену пропорцію. Чим більше робітників, тим менше годин. Тому, коли ми складаємо пропорцію, ми в одному місці перевертаємо її. Тобто вісімнадцять ділимо на десять, на дев'ять, але шість і х міняємо місцями, отримуємо х на шість. Легко порахувати, що дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять помножити на шість, і звідси х дорівнює вісімнадцять помножити на шість і поділити на дев'ять, і це дорівнює дванадцять годин. Очевидно, що якщо кількість робітників зменшилася в два рази, то час на виконання роботи збільшиться у два рази.
Тобто, коли ми робимо задачу на пропорції, класична задача на обернену пропорційність – це є задача на швидкість, оскільки чим більша швидкість, тим менше часу ми затрачаємо на дорогу. Тому перед тим, як робити задачу на пропорцію, треба подумати, пряма пропорційність у нас чи обернена. Чим більше, тим більше, чи чим більше, тим менше. Тому обов'язково треба подумати, як правильно нам складати пропорцію. Пряму пропорцію нам складати чи обернену. Це важливо, оскільки можна зробити задачу неправильно і не буде вона відповідати вашій умові. Наступне завдання. Відомо наступна рівність. Причому y більше за чотири ікс і більше нуля. Знайди, в скільки разів число y більше за число х. Ну, дуже легко ми робимо, оскільки ми бачимо, що це пропорція, ми можемо перемножити навхрест. Y мінус два ікс ми множимо на чотирнадцять і сім множимо на сім ікс. чотирнадцять ігрек мінус двадцять вісім ікс дорівнює сорок дев'ять ікс. чотирнадцять ігрек дорівнює сорок дев'ять плюс двадцять вісім, сімдесят сім ікс. І тоді ми просто, щоб знайти y, ділимо сімдесят сім на чотирнадцять і отримуємо, що y у нас більший від х у сімдесят сім чотирнадцятих. Ну, можна приблизно поділити, це у нас буде п'ять цілих п'ять десятих рази. І остання задача. У майстерні мали виготовити двісті сорок стільців за N днів. Причому щодня планували виробляти однакову кількість стільців. Однак вирішили зробити на чотири дні швидше запланованого терміну, а отже на три стільці робили більше щодня. І визначити треба N. Мали робити в день двісті сорок поділити на N. Чому? Ну, тому що якщо ми робили десять днів, то ми щодня робили по двадцять чотири стільці. Якщо ми робили N днів, то ми щодня робили двісті сорок на N. Ми мали робити двісті сорок на N, але робили ми двісті сорок на N і плюс три стільці. Це наша робота в день. Кількість стільців зроблена в день. Скільки ж днів ми робили? Мали робити N, але робили N мінус чотири дні. І якщо ми тепер помножимо кількість стільців, які ми робили в день, на кількість днів, ми отримаємо загальну кількість всіх стільців. Тепер, якщо ми розв'яжемо це рівняння, у нас отримається квадратне рівняння. Ми його розв'яжемо і отримаємо відповідь.
дорівнює двісті сорок. Так, двісті сорок у нас взаємно знищується, і якщо звести до спільного знаменника, у нас буде три ен квадрат мінус дванадцять ен мінус дев'ятсот шістдесят дорівнює нулю. Тут ви можете поділити все на три, розв'язати з допомогою дискримінанту чи теореми Вієта. І у нас вийде n дорівнює двадцять днів. Отже, загальна кількість днів, яку мали виготовити, мали витратити на виготовлення двісті сорок стільців, це двадцять днів. Ну, але робили на три дні, на чотири дні менше, тобто потратили шістнадцять. Таким чином, ми з вами розглянули задачі на пропорцію, також задача була на роботу. На сьогодні на цьому закінчуємо. Всього найкращого!